Чуєте, кумо? Ви що так парите чоколяду? Та ж вважайте трішку на фігуру. На носі День Валентина, весна, жінко.
Боже, та що буду вам казати, де маю таку натуру, що найме черево трісне, але би дар Божий не пропав. А де накупила м цукерків так багато, аби було. Як се придивила, а то вже півроку, як срок вийшов.
Ну, та то так все скупи і маю. Але хочу вам сказати, що то до здоров'я ніц то не добре. До здоров'я треба пити водички, чайочку, чим кинути то добреньким якимось. А ну що ви там мені у торбі принесли доброго?
Йой, та я не хотіла до вас іти в- у порожнє, де напекла м пиріжків, принесла вам, та й оцих цукерків принесла вам півкіля. Їжте, їжте на здоров'я, пригощайтеся, та й правтеся й ви.
Ей, Боже, кумо, які дуже файні пиріжки, а які файні. Мої, які вари добрі, ну добре. Ну, то чого ви дивитеся? Їжте й ви зо мною пиріжку.
Ні, я вже не хочу з барабулю. Я дома наїлася з м'ясом, та й їм я мало, лише один раз на день. Як рано сідаю, то ж вечором встаю.
Ну, та я вам хочу сказати, що треба трішки займатися якоюсь зарядкою. Ну, а що?
Йой, йой, кому не кажіть, у мене в моїй сім'ї зарядку лиш займаються мобільні телефони.
Е, я вам скажу, що той мене пробиває на фізкультуру раз на рік, та й то на чотири хвилини стає. Ну, а що? Це біда, не біда. У мене така є чорна біда, йой, яка біда.
Кумо, що це за біда така ти ще чорна?
І маю біду таку. А де той сусід мій Гаврило відкрив коло хати генделик.
Ну, Гаврило. І що?
Самогонку жене, ребра пече, шашлик праже.
Угу. Йой, як пахне.
Ага, а я раненько собі та й попоїм чирочку з молочком.
М.
Та й йду на двір сніг викидати.
То є сніг?
Ей, люди, я відходжу, а то такі запахи, ну такі запахи, що не годна. Слина си точить, кишки марш грають, роблю сам голодна.
Шлях би трафив той генделик.
Йой, гай, кумко, ні- не говоріть, не грішіть на себе. Ви така файна та моцна жінка, нічого вам не шкодить.
Та то і вам, кумко, ніц нічого не шкодить, ні.
А я теж це вижу, що ту сумку з продуктами за п'ятсот гривнів стає носити все легше і легше.
Та що вам скажу, ці гроші, а це тепер світло, а ну як відключають, що ви робите? Кажіть.
Я не маю що робити, та ж я бігом біжу на Валівський горб подивитися, у кого не виключили світло.
Ну, а де, та й ви ніц не боїтеся, що вас там хтось передибить?
Е, коби хтось і передихав, коби що страфило, бо хто не хоче чужого, то бодай би й свого не мав.
Йой, кумко, я таки мала вас за порядну жінку.
Кумо, а ви знаєте, хто порядна жінка, котра має чоловіка і коханця?
Відай, кумо, це гуляща жінка. Так мені се здає.
Ні, гуляща жінка — це та, яка має чоловіка і десять коханців.
Йой, Боже, це пропаще, пропаща жінка, це ти що?
Ні, ви попропаща жінка — це та, яка не має ні чоловіка, ні коханця.
Що не кажіть, кумо, але це є стара одинока жінка.
Дуже помиляєтеся, одинока жінка — це та, яка має лише одного чоловіка.
І хочу вам сказати, що вже й би й сама десь пішла. На якийсь променад, на феєверди, трішки вам десь уже пішла.
А ну, кумо, скажіть мені правду, я забула вас запитати, оті панчохи, що вам чоловік подарував на день народження, ви десь убирали чи ні?
Та ні, ні, най Бог борони, я їх тримаю на найкращий праздник.
Та котрий вари?
Ну, та як котрий? А де оті черлені, то беру на похорон до Путіна.
Угу. Та ви що?
Да, а чого ні? А ті зелені, як дасть Бог дочекати, беру на день перемоги.
Йой, коби вже перемога.
Ну, але хочу вам казати, як будете йти зо мною, аби сте ми позичили того такого файного капелюха, що того року та й сперед мене капнули в секонд-хенді.
Угу. А що, що, що? Такі чисто генузички, не позичу.
Ну як ні, а що ж, а що ж?
А як же, не позичу.
Ага.